На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 16 вересня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Коломияни не згодні з призначенням нового очільника місцевої міліції. У Коломиї затримали серійних грабіжників. Коломию відвідав міністр культури України Євген Нищук. Про це та інше детальніше. БТР біля міліції. Коломияни протестують, кажуть, не згодні з призначенням нового очільника місцевої міліції. Вони вимагають повернути Остапа Білейчука, який завжди допомагав українцям у часи Майдану, спільно із самооборонівцями організував патрулювання вулиць нашого міста. За неофіційною інформацією, Остап Білейчук не може бути головним правоохоронцем через те, що начебто хтось з його родичів мав судимість. Парадокс: ЗЕК міг бути президентом держави, а чоловік, родич якого мав судимість, не може очолити навіть міськвідділ міліції. 95 прикарпатських правоохоронців відправилися в зону АТО. До складу загону війшли представники усіх міліцейських підрозділів ОМВС у Івано-Франківській області. Напередодні вони посилено тренувалися на полігоні, проводжали правоохоронців і в Коломиї.
Зведений загін івано-франківських правоохоронців відправився на схід України. Там 95 міліціонерів нашої області нестимуть службу з охорони громадського порядку, забезпечення безпеки населення в зоні бойових дій, попередження здійснення терористичних актів.
Сьогодні, згідно наказу, зведений загін управління внутрішніх справ Івано-Франківської області був направлений в місто Маріуполь для охорони громадського порядку. Значить, в кількості 95 чоловік. Значить, ми всіх тут зібрали, побажали їм щасливо доїхати, службу нести згідно вимог, не зрадити присязі.
І повернутися звідти всім живими і здоровими.
Настанови перед виїздом дали своїм підлеглим керівники обласного управління міліції.
В древності один філософ сказав дуже красиву фразу, головне дуже правильно. Справжні чоловіки б'ються тільки у двох випадках. Коли вони захищають честь своєї дружини і захищають свою землю. З сьогоднішнього дня ви справжні чоловіки, ви бійці. Я бажаю, як справжнім чоловікам, міцного тилу, щоб ваші сім'ї, ваші діти вас чекали, молились за вас. Я вірю, що ця молитва допоможе всім, вам і нам.
Кожен із міліціонерів має добру підготовку, яку пройшли під час служби. Крім того, були посилені тренування на полігоні.
Звичайно, я визвався добровольцем. Спочатку ми проходили тренування на полігоні, а потім вже сьогодні ми вже їдемо якби на самий схід. Треба захищати свою вітчизну, допомагати один одному і не здаватися. І морально я готовий, і духом сильний, все буде нормально.
Учні Івано-Франківської школи номер 24 подарували правоохоронцям український прапор, власноруч виготовлені сувеніри з національною символікою та польові аптечки. Відряджені у зону АТО отримали благословення та молитовники від священників. Вони сильні підтримкою родин, друзів, колег, які з нетерпінням чекатимуть їхнього щасливого повернення на рідне Прикарпаття.
У Коломиї затримали серійних грабіжників. Група осіб протягом серпня-вересня поточного року здійснювала грабіжницьку діяльність, тероризуючи мешканців Коломиї та району. Правоохоронці зупинили зловмисників.
Нещодавно до правоохоронців одна за одною почали надходити заяви про грабунки від коломиян. Повідомлення про пограбування з'являлися із періодичністю у 3 дні. Четверо постраждалих давали покази щодо подробиць нападів на них. Виявилося, що мешканців Коломиї, в основному жінок, підстерігали у вечірній та нічний час на малоосвітлених ділянках вулиць міста троє зловмисників. Напади здійснювалися раптово, а якщо жертві вдавалося втримати своє майно в руках, в хід йшли погрози фізичної розправи. Міліціонери оперативно відреагували та залучили усі сили, аби спіймати злочинну групу осіб. Відтак, в ході оперативно-розшукових заходів зловмисників вдалося розшукати та затримати. Ними виявилися молоді 18-річні хлопці, двоє із яких вже були раніше судимі за аналогічні правопорушення. За словами парубків, награбоване вони одразу ж продавали, а гроші витрачали на розваги. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 2 стаття 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 6 років.
З подякою за те, що підтримали у важку хвилину, до всіх небайдужих звернулися батьки Володимира Костюка. Нагадаємо, герой України загинув на сході 31 серпня, а минулого тижня батьки поховали сина на Алеї Слави у Коломиї.
Хочемо виразити подяку всім, хто в скрутну хвилину був разом з нами, хто нам допомагав, хто підтримував нас в таку тяжку хвилину. Особливо міському голові Ігору Слюзарю, військовому комісару Олегу Пархоменку, всім близьким, рідним, всім колегам по роботі нашим, всім друзям нашого Вовчика, які так само нас дуже підтримували. Ну, всім, хто прийняв участь у похованні, коли проводили в останню дорогу нашого синочка. Всім подяка від нас, від батьків, від нашої сім'ї.
Залізнична лікарня в Коломиї отримала нового головного лікаря. Ним став Володимир Федоришин. Представити нового очільника приїхали представники Центральної медичної служби Укрзалізниці. А привітати керівника установи завітали медики, політики та представники громадських організацій міста. Побував на зустрічі і Богдан Малецький.
Згідно з наказом першого заступника виконуючого обов'язки генерального директора Укрзалізниці Бланка Максима Ігоровича, наказом від 12.09 до призначення у встановленому порядку головного лікаря державного закладу вузлова лікарня станції Коломия Львівської залізниці призначити за переведенням з Коломийської центральної лікарні Федоришина Володимира Євгенійовича виконуючим обов'язки головного лікаря державного закладу вузлова лікарня станції Коломия ДТГО Львівська залізниця з 15.09.14 року.
Володимир Федоришин до призначення працював травматологом у дитячій лікарні. Каже, що до цього часу не був адміністратором, однак лікарем він буде і надалі, а колективу не потрібно переживати. Співпрацю зі своїми співробітниками обіцяє налагодити уже з першого робочого дня. А ще як член правління лікарняної каси намагатиметься залучити якомога більше людей до участі у страховій медицині.
Дуже багато було сказано слів, але я вам одно хочу пояснити. Якщо є гарна лікарня, гарний колектив, є чим працювати, ніхто вас нікуди не діне, ніхто не закриє. Ви це в першу чергу маєте пам'ятати. Тобто це просто так. Якщо ви працюєте, заробляєте, ви потрібні Коломийському району, коломиянам, потрібні пацієнт, незалежно, чи він залізничний, чи він просто житель Коломиї. Оце в першу чергу маєте пам'ятати. Тобто має бути віддача, як бажання ваше працювати. Маєте бажання працювати, залізниця, бачите, обернулась до вас трошки лицем, робить вам ремонти. Якщо буде апаратура, то на даному етапі лікар без апаратури не зовсім може виконати те, що би хотілося. І то пацієнти починають бігати. Якщо нам вдасться затягнути навіть хоча б сюди діагностичну гарну базу, то це з чого і починається. Нема діагнозу, нема куди бігти.
Не знаєш навіть, в яку сторону тобі податися. Так що це теж велика перспектива. Ну а так як я виходив все ж таки з центральної, вас не дуже знає, ми попробуємо це все об'єднати. Щоб ви були гарно разом співпрацювали, аби не було у нас ніяких, ну, там, конфліктів і всього решти.
Начальник головного управління медичних закладів Укрзалізниці Олександр Бабіч зазначив, що основне завдання для нового головного лікаря – зберегти колектив та зробити медичний заклад конкурентоспроможним. Треба боротися за кожного клієнта. Зараз залізниця переживає непрості часи, тому роботи у нового керівника буде вдосталь.
При организации акционерного общества «Украинская железная дорога» уже юридически Львовская дорога помогать и оказывать финансовую помощь не сможет. Тогда у вас будут источники, это гарантированный общий фонд из бюджета на зарплату и тот спецфонд, который уже будет зависеть от наполнения его, будет зависеть от вас, как вы сработаете, как вы его наполните различными механизмами, которые позволяет постановление Кабинета министров, соответствующее 1138 по платным услугам лечебных учреждений. Ну и еще раз говорю, что шанс у вас появляется выжить в этой ситуации. И поэтому я считаю, что пришедший молодой главный врач, я думаю, с опытом работы в территориальном здравоохранении, это тоже будет плюсом, потому что работать нужно, я еще раз говорю, за пациента, чтобы пациенты шли и на имя.
Гість із Києва подякував за довголітню працю колишньому головному лікарю залізничної лікарні Ярославу Гричуку. Він сподівається, що між ним та Володимиром Федоришиним пануватиме порозуміння. І Коломийська медична установа буде однією із кращих у залізниці. Богдан Малецький, Сергій Рицак, програма «Події НТК».
Коломию відвідав міністр культури України Євген Нищук. Урядовець поспілкувався із мистецькою елітою міста та району, а також побував на репетиції ансамблю народного танцю «Сварга». Деталі візиту від Мар'яни Мацьків.
Найперше, з чим приїхав міністр культури у Коломию, це участь у театральному фестивалі сценічних першопрочитань. Проте урядовець знайшов час і для знайомства з культурно-мистецьким життям міста. Відразу з наради театральних діячів Євген Нищук пішов у міський палац культури «Народний дім».
Безумовно, зараз ми зайшли в будинок «Народний дім», в цей клуб, де стільки дитячих колективів, де уславлені колективи Коломийщини, Творять і займаються, і представляють Коломийщину. Так, треба тут бити в дзвони, щоб було фінансування, щоб було належне ставлення до того, що навіть в найгірші часи, навіть в час війни потрібно, щоб діти займалися, потрібно, щоб вони не сиділи десь на лавочках, щоб не було повторення ситуації, яку ми маємо зараз на Сході. Тому це вкрай важливо.
У Народному домі міністр відвідав репетицію ансамблю народного танцю «Сварга». До речі, донедавна цей колектив називався театром експериментального танцю «Дихання». Керує ним Мирослава Воротняк. Євген Нищук вислухав, чим живе колектив, подякував за ентузіазм керівникові та батькам, а також дав кілька порад малечі.
Наснагу дав більше танцювати, удосконалитися, ще більше і краще танцювати і заробляти великі місця.
Мені дуже сподобався міністр і він веселий.
Ну, це було дуже <laughs> якось захоплююче. І я була трошки перелякана, <laughs> що він прийшов.
Поки міністр спілкувався з дітьми у сусідньому національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття, його уже чекала культурна еліта Коломийщини. Музейні працівники, керівники культурних установ, митці та інтелігенція прийшли на зустріч із запитаннями та пропозиціями до урядовця.
Я особисто хотіла би звернутися до міністра з пропозицією удосконалити концепцію, тому що зараз розробляє Міністерство культури концепцію розвитку галузі культури на короткотерміновий час і на довгий період, і щоб держава найважливіше взяла під свою опіку саме розвиток і збереження тих всіх наших автентичних традицій, обрядів, все, що ідентифікує нас як українців, як українську націю, тому що хто, як не ми, повинні попіклуватися про наше сьогодення і, звичайно, про майбутнє.
Від зустрічі з міністром очікую позитиву майбутнього, тому що ну, особисто мені міністр подобається, він є творча людина, він мислить неординарно і він патріот, ми це всі знаємо, не буду розказувати чому. Якщо буде довша розмова, можливо, якісь пропозиції скажу свої. Найбільше мене, звичайно, болить Коломия. Номер один галерея в Коломиї, тому що художники не мають де себе показати і немає музей показати ті надбання з образотворчого мистецтва, які тут є.
У музеї Євген Нищук також оглянув виставку гуцульських прикрас «Святочне». Правда, довго не затримувався, треба було готуватися до вечірньої моновистави. Ось так весь час у шаленому ритмі і проходить кожен день міністра культури, заслуженого артиста України Євгена Нищука. Поєднання міністерської та акторської роботи у нього, без сумніву, виходить на відмінно.
Треба цілодобово працювати. Як вдається, ну, Треба горіти, треба не шкодувати себе. Так, безумовно, що я повноцінно там віддатися творчій роботі не можу в силу обставин і того навантаження, яке є. Воно не забороняється законом, творча діяльність, і в меншій мірі, але воно однозначно є, бо я без цього не можу. І в цьому, як я неодноразово казав, в тих виставах або в тих таких творчих проектах, які там здійснюю, це є частина стратегії того, над чим ми працюємо в стінах офіційного крісла там, міністра, скажімо. Більше того, люди, які приходять, вони там багато хто залишається після, і далі продовжується робота зрештою. Тому що люди з якимись своїми пропозиціями, своїми проблемами і так далі, і так далі.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події НТК».
Кінотуризм порівняно новий різновид відпочинку. Тим не менше, він набув неабиякої популярності. Коломия також нещодавно приймала у себе такий фестиваль. За словами організаторів, для дійства обирати режисерів короткометражок із маленьких містечок. Адже головна мета – показати, що кіно доступне будь-кому.
Звичайне українське кіно, зняте українськими режисерами, зазвичай короткометражне. Ось те, що лежить в основі фестивалю «Кінотуризм». Зазвичай організатори подорожують маленькими українськими містечками, з яких походять автори тієї чи іншої картини.
Подорожуємо по містах, привозимо маленькі, відносно середні міста і показуємо, що кіно доступне будь-кому, що це такі ж самі люди роблять його, як і ті, що сидять в залі і дивляться на нього.
Фестиваль стартував у Радивилові Рівненської області. Також короткометражки побачили у Бродах на Львівщині. А тепер фестиваль примандрував і до столиці Покуття. І якщо спочатку дійство мало на меті тільки пропаганду та популяризацію вітчизняного кіно, то згодом воно стало благодійним.
В Радивилів Броди ми збирали для військовослужбовців з цих місць. Тут ми збираємо для коломийських хлопців, тому там є чим, є що їм треба купити.
Тарас Підгірняк – організатор фестивалю «Кінотуризм». Крім того, він один із режисерів «Магазину щастя» – анімаційного короткометражного фільму про жінок та чоловіків. І хоча стрічка триває всього 9 хвилин, автори намагалися показати, що основна відмінність між статтями – це процес прийняття рішень, особливо коли треба обирати свою половину. Крім мультфільму, коломияни побачили ще низку різноманітних відеоробіт.
Фільм про Шевченка, це як Шевченко шукав роботи. Ось у нас же ж рік Шевченка, якраз попали в тему. Один фільм про сироїдство і ще один фільм про почуття, відчуття. Ну, одним словом, побачите.
Арсеній Бортник – режисер короткометражного фільму «Як Шевченко шукав роботи». Він же й автор сценарію, який написав за мотивами оповідання Осипа Маковея. 23-річний випускник університету Карпенка Карого вирішив донести до глядача вітчизняне кіно.
Пробуємо якось і свої фільми показати, себе якось трошки показувати і людям якось допомагати, щоб вони дивилися кіно українське.
У Коломиї фестиваль відбувся завдяки ініціативі голови молодіжної ради Дениса Угорчука. В нашому місті подібне дійство відбувалося вперше. Переглядали фільм у кінотеатрі «Стрічка». Ціна квитка 20 гривень. Усі кошти підуть на допомогу воякам АТО.
І це такий собі must-have, щоб це відбулося в Коломиї. А оскільки український кінематограф зараз росте, і в принципі кінематограф всім подобається, тому я думаю, що багато людей би цим зацікавилося. І в принципі так і вийшло, молодь сприймала це дуже круто.
На фестиваль прийшла в основному молодь. На початку кілька слів від молодих режисерів, ну а далі самі короткометражки.
Акцію вирішив підтримати в зв'язку з тим, що багато коломиян і жителів району приймають участь в АТО, дехто з моїх друзів приймає, і якимось чином треба їм допомагати, і це мінімальне, що ми можемо зробити.
Кінотуризм порівняно новий різновид відпочинку. Тим не менше він набув неабиякої популярності, а тепер примандрував і до нашого міста.
Чемпіонат області із шахів відбувся у Івано-Франківську. У ньому взяли участь юнаки та дівчата віком до 12 років. Найкраще серед коломиян виступив учень спортивної школи номер 2 Артем Зіняк. Він зайняв третє місця у класичних та швидких шахах. Цей навчальний рік обіцяє бути непростим. Брак фінансування, непевна ситуація із опаленням шкіл та садків у осінньо-зимовий період, рішення вчитися по суботах, продовжені канікули. Про ці та інші проблеми освітян поговоримо у четвер о 19:50 у прямому ефірі телеканалу НТК із керівником міського управління освіти Марією Грицан та начальником районного відділу освіти Ігорем Мартинюком. Телефонуйте 38 30. У Коломиї відбудеться благодійний концерт академічної музики у підтримку Національної гвардії та Збройних сил України. Виступатимуть учні класу відомого педагога Миколи Скільського, нині соліста Національної опери України. Лауреати багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Приходьте, п'ятниця, 19 вересня, початок о 18 годині. Усі зібрані кошти будуть передані в зону АТО. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.